Всім привіт, друзі! Ви на каналі Toca Lidi. Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні я вам приготувала багато секретів в Toca Life World. Думаю, що деякі ви не знали. В моєму відео тепер є старі та нові секрети. Якщо ви хочете другу частину, а ще попасти в відео, то напишіть свої секрети в коментарях. Я завжди їх читаю. Друзі, дуже б хотіла, щоб ви ставили мені вподобайки та підписались на мій канал. Додивіться відео до кінця, тому що в кінці я хочу сказати важну інформацію. Ну що ж, приятного перегляду. Перший секрет, який я вам покажу, знаходиться у новій школі, ну а точніше в школьному туалеті. Ця секретка дуже незамітна, але я її знайшла. Якщо відкрити нижній шкафчик під сидінням, то можна знайти ось таку флешку. Вона нам стане в нагоді. Що ж, ідемо в кабінет на першому етажі. Тут ми бачимо ось такий проектор з кнопкою. Наша задача вставити туди флешку. Воно ламається. Та нам відкрилася ось така картинка. Шкода лише одна. Ну а наступна секретка у нас пов'язана з крампетом. Заходимо у цю локацію та йдемо в самий кінець. Тут ми бачимо ось таке дерево. Ми маємо відкрити ось цей кущ. Тут сидить крампет. Він дуже мілашний. Крампет підходить до локації. Ну а ось цій локації я знайшла аж дві секретки, які я вам покажу. Для початку я б хотіла, щоб ви перевірили, чи стоїть у вас підписка та вподобайка. Буде приємно, якщо так. В річці ми знайшли ось таку лапу, але це лише половина з того, що ми маємо знайти. Тепер нам треба забрати цю палатку геть, щоб відкрити секретку, а точніше крампета. Забираємо геть палатку та все, що в ній є. Тепер нам треба нажати на кущ. Ось тут є така голова та крампет. Він теж дуже мілашний з квіточкою. Тепер нам треба відшукати всі частини кісток. Там ногу та ще багато чого. Тут я просто шукаю, тож покладу музичку.
Надіюсь, ви кайфанули від музички, а нам треба знайти останню ногу. Я її довго не могла знайти, але мені нарешті дійшло. Я відкопала ногу в піску чи в глині. Вставляємо останній кусочок, і ми бачимо лед, в який знаходиться лінивець. Він якийсь страшний. Я достатньо довго шукала. Наступний секрет у нас в локації з водопадом. Тут, я думаю, все очевидно. Але мало хто побував на цій локації. Тож показую. У нас тут є жабка, білочка та пташка. У них є прикраси в формі фігур. Ми маємо ось так розкласти звіряток. Нам відкрилась печера. О мій Боже! Це якісь німфи чи феї. Ще тут є єдиноріг. Я не бачила цю секретку раніше, тому не знала, звідки ці персонажі. Але тепер знаю. Цю секретку можна проворачувати пару разів. Ось, наприклад, я була в шоці, тому зробила то ще пару разочків. Секретка зачетна, ставлю лайк. І ви теж поставте. Наступна секретка у нас знаходиться в їдальні. Представте, що ви берете підносик, йдете собі брати їжу, там берете прибори, тарілку, да, кривувато вийшло. Ну і нарешті даєте собі їжу. Але стається така ситуація, що вам, наприклад, упаде просто куряча ножка на підлогу. Вам буде її шкода. Але в Toca Boca є така секретка, яка залишає плями на підлозі після їжі. Приведу вам приклад. Я порозкидувала тут їжу, але не бойтесь, її потім можна стерти. Чим? Зараз покажу. Точніше, зараз тьотя Люся покаже. Так опять вони тут розкидали. Плями залишились. Треба тепер прибирати все шваброю. Пожалуюсь директору, аби мені премію вручив за таке. Завжди за цими дітлахами вбираю. Ну, ось так це виглядає. Просто береш швабру та миєш. Але коли залишиш плями та вийдеш з локації, капут.
Ну а тепер передостання локація. Ми заходимо до зубного лікаря. Нам треба добре почистити зубки величезнющою зубною щіткою. Ну що ж, ми дочистили, та нам відкрилась секретка. Ось такий білий красивий кристалик та ось така мишка з прив'язаним зубиком. Ви мусите перевірити цю секретку. Вона дуже мила, як по мені. До речі, я знайшла ще одну, але вам її я не покажу. Що ж, перейдімо до останнього. Заходимо в креатор персонажів, та нам треба відшукати ось цю картину з кораблем. Вона непроста. На неї треба нажати. Та відкриється ось така дверка. Це як сейф. Туди я поклала ось такий набір. Так, секретка застара, але що поробиш? Але тепер я покажу нову. Знаходимо ось ці два плакати, капібара та квітка, та натискаємо на них. Вау! Це ж домики для крампетів. Вони дуже прикольні. Тут один з тих крампетів, яких ми знайшли. Мені дуже подобається ця секретка. Лайк! Ну що, друзі, на цьому було все. Що ж, важна інформація за сьогодні. Понапишіть в коментарі запитання до наступного відео, тому що я хочу вас трошки познайомити з моєю ОС та зі мною. Відео получилось дуже крутим, на мій погляд. Тож вліпіть вподобайку та підпишіться на канал. Дуже дякую за перегляд. Всім поки-чмокі! Хі-хі-хі!
La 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 la. So high, so high, so high.